Всім привіт! Зачекалися відео, так? Ось ходжу, збираю морошку. Сьогодні у нас 17 липня. І що вам сказати по морошці? Скупи ще офіційно не відкрилися, але вже десь чую, що починають брати 90, 95, 100. Скажу вам, це таке іздівательство. Морошка того року просто ужасна. Якщо взяти попередні 2 роки, то вона родила гарно, заробляли, то цей рік на морошці ми пролітаємо. Ось, ходиш, отаке по одній ялиці збираєш, десь знайдеш якусь полянку, трошки нагребеш. Ну, одним словом, я так розумію, в середньому, що збирається 3-5 кг в день. Може комусь пощастити назбирати 7-10, але це рідко. В середньому п'ятерочка кілограм за день. Треба находитись того року за нею, набігатись, наїздитись. Коротше, отака ситуація. Ще й достигає так вона якось дивно. В одному місці багато зеленої, закритої, а в другому місці вже біліє. І отака ситуація. Тепло, дуже тепло в Швеції. 2 дня дощ, то й 2 дня сонце, один день дощ, 2 дня сонце, один день дощ, якась така погодка. От. Але гарна погодка. От, так що з морошкою таке. З морошкою ми цього року пролітаємо всі. А на рахунок чорниці, хочу вам сказати, що чорничка родила цього року добре. Якщо вона минулі роки родила не дуже добре, погано, а морошка родила, то цього року помінялося все. Морошка не родила, зато нас чорниця витягне. Чорничка нас витягне. Є багато, дуже багато чорниці. Я всюди заїжджав, куди не став, дивився, всюди є. Вона рясна і набирає швидко. Рахуйте, сьогодні 17 липня, а в деяких місцях є така чорниця вже, що можна вже реально збирати. Все, вона вже така достигла вже. Ось, так що цього року чорниця почнеться набагато швидше. Переважно на півночі починалися десь тако в перших числах серпня. А цього року вона почнеться, я думаю, 25 липня. Ну, через днів 7-10 вже, напевно, будуть приймати. От. Ну і в цьому році великий бонус, що нема тайчиків. Може там приїде їх там 1000 чоловік максимум, і то не знаю, чи приїде. І казали, в основному тайчики поїдуть всі на південь, бо вони на морошку не встигають, їх відправлять зразу туди. Але це капля в морі. Коротше, поляни всі наші, чорниці повно, всім хватить. В цьому році хоч на чорниці заробимо. Але ще не знаємо, що буде з бруснікою. Я думаю, що брусніка теж буде, бо погодні умови такі сприятливі і для брусніки, і для чорниці.
Так що якось так. Якось так. Що вам ще сказати? А за ціну ви завжди питаєте всі. Ну, за чорницю. Я не знаю цін чорниці. Тут таке, то, що я там чую, там прогнозують. Це, знаєте, говорять одне, вам зараз кажу, а буде не так. І потім, як то кажуть, я винуватий. Я чув, що з 18 буде стартувати, але чи це правда, чи ні, побачимо. Ну, я думаю, що не буде дешево. 12-14 точно не буде, тому що нема кому збирати. Нема наших конкурентів самих головних. Ви бачите, от тако ходжу, ходжу, ходжу. Одне листя кругом. Я вже сьогодні накатав десь, напевно, вже кілометрів 120 накатав сьогодні. А зібрав реально десь 3 кілограми. Я просто поїхав в інакше місце, думав, хоч там провірю, може там є, ні, придеться завтра їхати далі в старі місця і далі їх штурмити, дозбирувати, що полишав, бо багато зеленої, дрібної лишаєш, ходиш, потім знову вертатися, дозбирувати. Ну, коротше, ось такі справи. Бачите, скільки я з вами ходжу, ходжу, що я по одній ягодці збираю. Нема дуже що збирати. Погодка гарна, цілий липень показує плюс 20. В середньому 20 в день, 10 вночі. Олені, лосі бігають, зайці бігають. Все як в Швеції, все як завжди. Риба ловиться. До речі, на річці такі окуні гарні ловив. Але знімати вже для Ютуба не хочеться вже. Нема бажання нічого знімати для Ютуба, тому що відео не набирають перегляди. <clears throat> Тому я перейшов на TikTok і на Facebook. В основному на Фейсбуці все. Вся інформація в основному на Фейсбуці. Шукайте мене на Фейсбуці і дивіться. Там кожен день свіжа інформація. О, дивіться, при дорозі знайшов якусь гарну морошечку, бачите? Дивіться, яка. О, така. Хоч тут позбираємо. Є таких пару гарних ягодок. А, до речі, грибів ще нема. Сироїжки тільки пішли. Так що до грибів теж треба почекати трошки, то ще зашвидко. Ось. Ну, все. З вас коментар, вподобайка, поширення. Заходьте до мене на Facebook. Всім пока.